Що? На ютуб-каналі Бошо нова рубрика? Бінго! Будемо ділитися з тобою актуальною двіжухою всередині Бошо. Ну то що в Бошо, запитаєш? А я тобі зараз розкажу. Якщо б цей тиждень можна було пописати одною фразою, то це було б і там, і тут, і те, і це. Уяви, ми допомогли перевідкрити новий швидкий маркет «Бабак» на Чорновола. Доклали всіх зусиль, щоб відкрити ще один швидкий маркет вже на Бандери у стилі матриці. Провели цілу купу зйомок, залетіли на нову платформу, розкажемо наступного тижня на яку. Зробили новий крутий логотип. А, і ще одна дуже довгоочікувана подія. Зацікавило? Дивись далі. Турурурурум! Кейс тижня! Ми створили новий неймінг та лого, де нам вдалося поєднати фізичний і духовний розвиток. Значить, факап тижня. Переробляли одну наклейку 3 рази, поки не взяли рулетку. Найкрутіша подія тижня. Ми відсвяткували рік Бошо. Духовний наставник нам казав, що цей рік був важким, наступний буде легшим, буде багато брендингу і не тільки. Ну, ми йому віримо. Знаєш що, маємо таку маркетингову мудрість. Якщо працюєш в маркетингу, купи собі нарешті рулетку. Що? А, маркетинговий спойлер забула. Наступного тижня розкажемо тобі про круті фішки у дизайні.